Математична мандрівка до підводного світу. Ну що ж, малята, ми сьогодні з вами відправимося у цікаву подорож, у підводний світ моря, де ми будемо з вами не лише вивчати підводних мешканців, а й разом з ними вчити математику. Тож розпочнемо. Давайте поглянемо, які ви уважні. В нас на морському дні десь заховалися цифри. Знайдіть їх, де вони? Бачите чи ні? Так, ось вони, це 9 та 10. Подивіться ще уважно, де тут цифри сховалися. Так, це 5 та 6. Де ще тут сховалися цифри? У яких бульбашках? Так, ось вони, це 7 та 8. А це які цифри? Ви їх бачите? Так, це цифра 3 і 4. Ну, молодці. Тож сідаємо у наш підводний батискаф та спускаємось на самісіньке дно моря і розглядаємо його цікавих мешканців. Кого тут тільки немає. І черепахи, і акули, і медузи. Ой, погляньте, а зараз над нами пропливає скат. Так, це така морська риба. І він не просто до нас приплив, а хоче пограти з нами у сусідів числа. Подивіться уважно, якої цифри тут не вистачає. Так, тут відсутній 0. Якої цифри не вистачає тут, між трійкою і п'ятіркою? Так, це цифра 4. Яких цифр немає в нас тут, між п'ятіркою і сіміркою? Так, тут немає цифри 6. Погляньте уважно, якої цифри немає тут, між четвіркою і 6. Так, тут нема п'ятірки. Якої цифри не вистачає в нас тут? Так, тут не вистачало цифри 1. Яка цифра між цими двома цифрами? Так, тут у нас стоїть цифра 2. Подивіться уважно, між 6 та 8, якої цифри не вистачає. Так, це цифра 7. Молодці, малята. А якої цифри у нас не вистачає у цій бульбашці? Так, тут не вистачало цифри 8. Подивіться уважно, яка цифра йде останньою.
Так, це цифра 10. Молодці, малята. Подивіться, між 8 та 10 яка цифра йде? Так, це цифра 9. Ви розумнички. Якої цифри не вистачає в нас тут? Так, тут не вистачає цифри 3. Ну що ж, ось ми й пограли зі скатом. І він поплив далі. А назустріч нам з вами пливе велика морська черепаха. І вона хоче разом з нами повирішувати приклади. Спочатку ми з вами вирішуватимемо приклади на віднімання. Віднімання – це коли ми забираємо якийсь предмет. 4 відняти 1 дорівнює 3. 7 відняти 3 дорівнює 4. 8 відняти 6 дорівнює 2. Молодці, малята. 3 відняти 1 дорівнює 2. А зараз ми пригадаємо вирішення прикладів із додаванням. 5 додати 3. Скільки їх разом буде? Разом буде 8 акул. 2 додати 2. Скільки разом буде? Так, разом їх буде 4. 2 додати 1. Разом скільки у нас буде дельфінів? Так, 3. 2 кити та 4. Разом скільки буде? Разом їх буде 6. 2 скати та додати 5 скатів. Разом скільки буде? Разом їх буде 7. Молодці, малята! Ну ось і нашій черепашці вже час плити далі, шукати собі їжу на морському дні. А нам назустріч випливає наш новий друг дельфін. Він теж хоче з нами весело погратися. Дельфіни дуже розумні. Дуже часто дельфіни спасають тонучих людей. А тому ми поглянемо на них і подивимося, чи вони однакові. Подивіться на цих трьох дельфінів. Ні, оцей дельфін найбільший, а оцей найменший, та ще й іншого кольору. І наша з вами гра так і буде називатися.
Чим схожі та чим різняться? Подивіться на ці круги. Чим вони схожі і чим різняться? Так, це все круги. Вони одного розміру, але всі вони різні за кольором. Ці круги чим схожі? Так, вони всі зелені, але вони всі різні за розміром. Подивіться, будь ласка, на ці фігури. Чим вони схожі? Так, вони не мають кутів, але вони різні за формою та різні за кольором. Це овал і круг. А ці дві фігури з чим схожі? Так, вони мають один синій колір, але вони по-різному називаються і різні за формою і розміром. Це трикутник та ромб. Подивіться на ці дві фігури, чим вони схожі і чим різняться. Так, вони схожі тим, що мають чотири кути, але мають різний колір, різну форму і різну назву. Це квадрат і прямокутник. Чим схожі ці всі фігури? Так, це все ромби, але вони всі, так, вони однакові за розміром, але різні за кольором. Молодці, малята! Ну що ж, дельфіни дуже задоволені, що ви з ними погралися, їм було з вами весело. Тож відправляємося з вами далі. А назустріч нам пливе ось такий друг. Це осьмініг. Він дуже полюбляє гратися і хоче з вами пограти в гру більше-менше дорівнює. Давайте порахуємо, скільки морських зірок. Так, 3 та 5. 5, звісно, більше, ніж 3. Медуз. Зліва у нас 2, а справа у нас 1. 2 більше, ніж 1. Так, рибок у нас і зліва, і справа по одній. Тобто їх порівну. Так, і знак дорівнює. Ну що ж, малята, ви молодці. Дивимося далі. Зліва в нас 3 рибки, а справа в нас 4 рибки. 4 більше, ніж 3. Правильно. Тут у нас зліва 3 кальмара, а справа 2. 3 більше, ніж 2. Рахуємо рибок унизу. 6 у нас зліва і 6 справа. Їх порівну. І ставимо знак дорівнює. Так, подивіться, зліва в нас 3 краби, а справа 1 краб. 3 більше, ніж 1. Подивіться тут. Тут у нас 8 зліва і справа 8. Так, тобто їх порівну, однакова кількість. А тепер осьмінігів рахуємо. 2 і 5. 5 більше, ніж 2. Ну що ж, осьмініг біжить за своїми справами, а нам з вами назустріч випливає морський коник. Він теж приготував вам багато цікавого. Давайте поглянемо, що він нам приготував. Він приготував нам гру «Порахуй». Подивіться уважно та перерахуйте усіх рибок. Так, у нас 4 медузи, 7 рибок і 6 крабів. Молодці. Скільки у нас тут усіх? Так, у нас 4 морських коника, 9 рибок і 2 кальмари. Скільки тут усіх? Так, 3 краби, одна велика рибина і 7 креветок. Молодці, малята. Ну що ж, морському конику час бігти по своїх справах. А ми з вами закінчуємо нашу мандрівку у підводний світ. Я гадаю, що вам з нами сьогодні дуже сподобалося. Тож до нових зустрічей, малята!